Уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко, перебуваючи з робочою поїздкою на Тернопільщині, відвідав обласні дитячі лікувальні та реабілітаційні заклади, ознайомився з їх роботою та умовами. Подробиці у репортажі.
Найперше Юрій Павленко завітав в обласну дитячу комунальну клінічну лікарню «Реабілітаційний центр». Цей заклад єдиний в області надає висококваліфіковану багатопрофільну медичну допомогу близько дванадцятьом тисячам дітям.
Дітки потрапляють зі всієї області за зверненням, за направленням районних спеціалістів, наприклад, за направленням педіатрів. Можуть батьки, якщо звернулися, наприклад, в інші відділення госпіталізовані нашої лікарні, також проходити лікування на нашому центрі. Окрім того, лікування у нашому центрі дітки отримують практично з періоду новонародженості, оскільки тут є відділення для недоношених діток, для новонароджених діток, де вони виходжуються на різних етапах надання допомоги, вони відразу скеровуються на консультацію в наш центр і при потребі це відновне лікування починається практично з перших днів життя.
Юрій Павленко запропонував створити на базі дитячої лікарні пансіонат.
Ось все поруч, будинок дитини, який пустіє, ось система, яка є ефективною. І я думаю, що це може бути і пансіонатом. Переробляйте його в центр там, медико, псих... медико-соціальної реабілітації. Наказ МОЗовський є стосовно цього. Робіть його підрозділом цього центру.
Будемо розглядати вашу пропозицію.
Запускайте туди нові послуги, запускайте туди мамок з дітьми, а не просто самих дітей. Якщо серйозно попрацювати всім органам, то в половину можна ще скоротити кількість там дітей, які там зараз є.
Ну, у нас відділ.
Тобто не сорок сім до двадцяти, і ці двадцять будуть з дуже серйозними вадами діти.
Також Юрій Павленко з дарунками відвідав пологове відділення та відділення інтенсивної терапії новонароджених обласного перинатального центру «Мати і дитина». А згодом навідався до обласного навчально-реабілітаційного центру для дітей з вадами опорно-рухового апарату. Тамтешні вихованці забезпечені необхідним обладнанням та для кращого розвитку дітей працівники закладу хотіли б більше.
Найбільша мрія нашого закладу – це є басейн, тому що плавання, звичайно, це є панацея у лікуванні багатьох хвороб, а для діток, які мають порушення опорно-рухового апарата, це надзвичайно важливо. Ми мріємо про це, і ми маємо надію, що наша мрія, вона збудеться і, можливо, десь в планах, в проектах облаштування такого басейну на території закладу буде. Не тільки для наших вихованців, яких сьогодні сто двадцять п'ять діток з усіх куточків області, але і для інших діток з особливими потребами Тернопільської області.
Учні навчально-реабілітаційного центру вітали гостей піснями, танцями, а також дарунками, виготовленими власноруч. Їх Юрій Павленко пообіцяв передати в адміністрацію президента.
Хочу вам побажати, щоб ви в цих стінах набралися максимум знань, вмінь. У вас прекрасні вчителі, так? От, які готові з вами поділитися усім. І я от наполягаю, щоб ви були такими агресивними, але в дуже гарному змісті цього слова. Агресивними, щоб у них все, що вони знають, ви все у них забрали. Всі знання, всі вміння.